Це ви кому говорите?
Вам.
Так, Воронін Євген Володимирович, дійсний до якого витягніть.
Євген Володимирович. Видано четвертого нуль дев'ятого, дійсно до четвертого нуль дев'ятого двадцять восьмого року. Будь ласка.
Угу. Друга сторона. А, це взагалі не посвідчення. Це бейджик до жетона вашого. А жетон де? Він должен де бути?
Ні, ні, на броні він не носиться зараз.
Як це не носиться?
Не носиться. Не носиться.
Як це не носиться?
Не носиться.
Ви до поліції відноситесь?
Згідно дисциплінарного статуту, так, згідно дисциплінарного статуту, ми маємо право при о- одягненому бронежилеті не носити його на ньому.
Та не смішіть, де таке прописано?
Станьте, будь ласка, і ми перевіримо вас за базом по документам. Будь ласка, дві хвилини вашого часу. Я нічого не порушую, я просто хочу перевірити ваші документи.
Та раді Бога, давайте, зараз перевіримо. Роз'єбуйте, нехер тут тормозить, блядь.
Бо ви не хотіли, вони робили зауваження, ну їм, їм не сподобалось, що ви не виконуєте вимоги.
В смислі?
Ваші документи, будь ласка, посвідчуючи вашу особу.
Мелешко Богдан Володимирович, пишіть.
Ваші документи, будь ласка, посвідчуючи вашу особу, документи, в якому є ваша фотокартка.
Пишіть.
Це може бути паспорт, водійське посвідчення.
Ще що?
Любий із цих документів, або ж можете дію показати. Також прирівняно до офіційного документа, який посвідчує вашу особу.
Ще що? Скільки років тобі? Поліціянт, скільки років ти?
Повних двадцять шість років.
Двадцять шість. Чого не на бойових, а тут їблуєш?
Я був на бойових.
Де ти був на бойових, блядь?
Куп'янськ, Запоріжжя.
На блокпості, блядь, в Славянську. Давай ось, дивися. Бо ви тут вообще, блядь, пооборзели, блядь. Форму військову поодівали, блядь, і героями себе ставите тут, блядь.
Згідно дисциплінарного, згідно дисциплінарного статуту, у нас є три види форменого одягу: чорного, темно-синього та камуфляжного виду.
Не чорного, темно-синій одяг.
І чорного, і чорного, і чорного також.
Згідно одинадцять сімдесят дев'ять. Ви хоч вивчіть закони про нацполіцію.
Мелешко Володимирович.
Богдан Володимирович. В розшуку стояв.
Якого року народження ви, Богдан Володимирович?
вісімдесят третього. двадцяте нуль шосте.
вісімдесят третій. Так.
Добре. Зараз перевірю автівку за номером і поїдете, добре?
Без питань. Отакі вони мусора, блін.
Чекайте.
Ще з- повторіть раз.
Чекайте, будь ласка.
Мені один придурок уже тут сорока, зараз судова справа буде розглядатися. Тут він у вас, ви що знаєте?
Я не місцевий.
Тут, а, погано, що ви не місцеві. Теж тут долбодятел мусорок стояв, блін.
Заступник головного, головного управління Національної поліції в Луганській області.
І- О, тим більше, чого Луганськ не захищаєш, блядь, а тут стоїш, блядь, в тилу. А я був у Луганську. Жопу свою тут прикриваєте, блядь.
Ти ж, наверное, не розірвешся.
Так ні, ну стоять долбні, а тут е, голову морочать кожному, блін. З Луганська втекло, а тут а, стоїть в Павлограді, голови морочить, блін.
Я виконую свої функціональні обов'язки.
Ві- Та які в тебе функціональні обов'язки? Стаття двадцять четверта пункт другий. Ти вивчив? Знаєш, що це таке?
Контроль пропускного пункту ми виконуємо.
Та який контроль? Кажу, стаття двадцять четверта закону Нацполіції пункт другий.
На території цього блокпосту.
Знаєш?
Все, мы свободны.
Знаєш, ні?
Гарного вам дня, щасливої дороги.
Ні, знаєш?
Ну все, поехали.
Я б на твоєму місці звільнився і пішов у Збройні Сили України, бо, повір, вас скоро будуть знищувати. П- Вспомниш мої слова. І...
До вас в мене питань нема, у вас немає ніяких порушень.
Не... м- Та і у мене, у мене питання є до вашого Клименка, міністра СЕКТ М В, щоб вас усіх відправити на бойові дії згідно статті двадцять четвертої пункту другому закону о Нацполіції.
Гарного вечора, щасливої дороги.
Щасливого путі.
Щасливої вам.
Пробил кто ты.
Отакі долбні, блядь. З Луганська втекло і стоїть в Павлограді, блядь. Кошмара людей.